Страхування життя – це як парашут. Якщо його немає в потрібний момент, потім уже не знадобиться. Багато хто не розуміє, страхування – це не про смерть, а про захист життя і фінансової стабільності. У Європі та США це норма, а в нас лише початок усвідомлення. Поліс страхування життя – це фінансова подушка безпеки для тебе і твоїх рідних. Він покриває ризики хвороб, травм, інвалідності, а ще допомагає накопичити капітал на майбутнє. Звичайні п'ятдесят гривень на день, і ти вже формуєш свій стратегічний резерв. Ви не знайдете жодної людини, яка б скаржилася на наявність поліса, навіть якщо він підійшов до завершення. Але існує безліч сімей, які розорились по причині відсутності такого поліса. Подумай про це і подбай про своє майбутнє сьогодні.